Вітаю, вельмишановне панство! Сьогодні будемо пробувати збирати трактора. Що вспію, не вспію, а там буде видно. Але хто ще не приєднався до нашої групи в Телеграм, хочу запросити. Ми створили групу Shifeng Трактори. Дуже цікава спільнота, дуже цікава команда зібралася. Ділимося там враженнями, поломками, запитують люди, відповідають одні одним. Ну, коротше, жива спільнота. Хто не приєднався, прошу приєднатися. Посиланнячко буде в описі до відео. Думаю, вам буде цікаво. Перед тим, як зараз приступити до роботи, тут мене Берта замінувала, трошки треба позбирати ці міни. Вона міни понаставляла тут де-не-де. Був дощ, було мокро, було болото, воно ще не висохло. І вона тут таку собі стежку зробила. Правда? Бертуся, Берт, що ти принесла трубу? Якусь трубу притащила вже. І позаміновувала, не буду показувати де. Далі я позбираю. І ми приступимо до збірки цієї техніки. Я думаю, багатьом буде цікаво. Там мене запитували, скільки важить роздатка. Я не знаю. От зараз ми узнаємо разом з вами, скільки вона важить. Вага по нулях і ставимо роздатку. Роздатка важить 40 кг. Такого ще ніхто не робив. Не важив роздатку Shifeng. Так, по ходу діла знімаю, які тут підшипники. Коротше, тут 305 на валах, ще 305 з цієї сторони від НШ критий стоїть. Ті відкриті. Я думаю, що можна ставити всі криті з одної сторони. Сміло. Далі розкрутив ось тут цей підшипник 207, 6207. Одна сторона теж крита. У мене теж СКФ стоїть. Вон. СКФ Explorer. Підшипники шикарні, не знаю, немає я що відказувати. Оцей сальник, бачите, ви знімаєте кришку, ви не бачите нумерації сальника. Ось в мене є, я собі взяв зо 6 штук, 35 на 52 на 5. Отакий сальник, така нумерація стоїть тут. Це інформація для тих, хто буде щось робити, кому це буде цікаво. Первинний вал, яку має ось тут виробітку. Я це думав собі наварити, бачите, яка тут ямка, яка тут виробітка.
Але я вирішив взяти новий, поставити, а той на всякий випадок у мене нехай буде, я його зроблю, там підварю, тут все чітко. Я переводив іерогліфи, пише стронг, міцний, тобто калений. Узяв я вилочку, і ось цю вилочку стареньку, і цю. Ну, вони практично одинакові, але мені здається, що ця вилочка має більше вигин в ту сторону. Я і вал взяв, вали ідентичні, з валами проблем не мало би бути ніяких. А вилочка, ось вона викручена більше туди. Так що не факт, що воно буде довключати. Розумієте, про що я говорю? Тобто вона вигнена більше в сторону виключення першої передачі, і не факт, що вона краще, ніж та. Але оскільки я шестерню підвів більше, підставив підкладку. Ось тут я поставив проставочку, її відігнало на 4 мм, то, можливо, буде все нормально. Один нюанс, аби вона не чіпляла сюди в шестерню. Ну, це вже поставимо, і я вам це покажу. Поки що збираю, поміняю зразу тут сальник. Я як робив щеплення, я поставив новий, але все ж таки я його поміняю. Все по ходу справи я буду показувати. Чуть я не забув, що я хотів вам нагадати, що ось я ставив такі прокладки тут. Отут ставив прокладки, міліметровий папір. Не ставте, друзі, прокладки, бо того, що прокладка відганяє на міліметр і з тої сторони також на 2 міліметри. 2 міліметри вал має з підшипниками шат, хід. Кришка. Тут зроблено у цих тракторах так. Кришка, ось ця кришка така, вона тримає обойму підшипника. Розумієте, сама кришка тримає обойму підшипника. Тому добре би поставити криті підшипники, але вже колись, можливо, я отут поміняю ці СКФ на криті. Можливо, колись. Там треба купити 4 підшипники, поставити, і поки що буде нормально. Але зараз тут не в тім річ. Просто прокладки не ставте. Ставте чуть-чуть тонесенько, так, лиш то, що от. Лиш то, що от, так по краю. Ставте герметик по краю. Не треба кругом тут набацькувати його, накладати. Отак от по краю, легесенько, чуть-чуть собі тонесеньку полосочку. Вона пристає шикарно, та кришка. І все, і вам буде тримати корпуса, і буде тримати все. Так же ж само і тут.
Дивіться, я зняв підшипник, обойма не рухається. Дуже багато є тракторів, що розбирають, в тому числі і у мене було. Тут також була прокладка міліметрова. І цей підшипник вибрав всередині, обойма вибрала в корпусі виробітку, і воно собі крутився, підшипник цілий. Розумієте? Тепер я купив нову кришку, десь там в мене є відео на каналі. Подивитися підказочку, я це міняв. Тепер я от бачите, як тут тоненько того герметику було. Тонюсінько, тонюсінько так. О, ця кришка, ось ця кришка, вона тримає, вона прижимає цей підшипник, вона його тримає в корпусі. Це свого роду зовнішня така обойма, корпус зовнішній. Розумієте? Тому не рекомендую ніяких тут ніде прокладок. Я собі привик, знаєте, так як то у радянській техніці поставити прокладки, все як має бути на прокладки. Отут теж стоять прокладки, я їх повідкручую, познімаю ті прокладки, поставлю на герметик. Ну, на чулках прокладочки то таке. А з цих сторін оце все треба познімати, повідкручувати і ті прокладки повикидати. Бо того, що є люфт. Робиться люфт, і воно з часом воно собі своє робить. Так що от таке я хотів замітити, що хто буде чим сальник міняти чи що. Тонесеньку, герметику. Чуть-чуть, зовсім чуть-чуть. Закрутили і забули. Так само і там. Тонесенько закрутили і забули. Посадив я цю сторону на герметик, он видно, повилазило. А тут відкручував он кусочок. Бачите, воно давно трісло, бо воно таке замаслене. Десь тоді ще, як я це закручував, напевне, воно пукло. То було тут внизу, я його обернув вверх, поставив шайбочку і все, бо це є чугун, воно. Добре, що так трісло, а не так якось трісло. Що кавальчик відломався, то таке, то дурниця. Отак от. Ставимо на герметик, прокладки викинув. Ось, аби не бути голословним. Бачите, як воно, скільки воно відганяло, воно впирало там. Так що тут не грають прокладки. Ну і, звичайно, тут він поставив чуть-чуть герметичку і все. І так воно буде добре. Ось такий якийсь.
Якесь таке маю. Там вже його небагато, але мені ще, думаю, вистачить це зробити. Такий нюанс. Збираю далі. Дивіться. Трошки забагато воно відігнало, бо того, що, так як і казали, чіпляє вилочка у цю шестерню. <clears throat> Тут в ямці, видно, якби по центру був шарик, он тут видно. От по центру його поставити. І треба зробити, треба 2 мм, міліметр чуть-чуть цю шестерню все рівно сюди забрати. В крайній мірі максимально, що можна зробити, це максимально поставити її в зачеплення. О, якось так воно буде. Бачите, воно шурує у вилочку. Ставлю нову, ще більше шурує. Туди заходить все добре, все сюди заходить добре. Ну, тут я ще підшипник не ставив, я це буду вибивати зараз. І буду спилювати ту шестерню. І треба мені втулку іншу якусь. А можливо, зараз поставлю без шайби і подивимося, як воно буде без шайби. Ну, але без шайби що воно? Отако воно зайде зараз в зачеплення і все. Мені треба зробити, аби трошечки воно... Або вилочку ще підчухати можна, отут так стончити трошки. Аби воно мені не терло в шайбу. І було, ту вилочку би мені не шурувало, і було все. Отак от би хоч було міліметр зазору. І там би був гарний зачеп. Шикарний би був там зачеп в долині. Там. Збирати чуть шайби і збирати чуть вилочки. Бо вона щолкає. Ну, але то щолкає, то щолкає, але там шарик якраз тако би хотів бути. Туди подати вал, можливо, ще туди чуть-чуть стукнути його. Але би він тут був добре. Бо якщо я його задуже аж туди, то він і так забагато туди пішов. Цей вал. Цей вал сюди подати смислу нема ніякого. От треба оцей вузол оцей от, зробити, аби воно тут було по центру. Та якби шарик мав бути, що кришка його прижала. І перещолкуватися. І тут би не чіпляло. Що зараз я це назад витягую, спилюю і покажу, що вийде. Коротше, друзі, зробив я музику, бачите, дивіться. Хочу показати вам, як воно працює. Вон там шарик, бачите, він піднімається, опускається. О, а беремо фіксатор, ставимо так, як нібито воно защолкується. Ось це нейтраль. Тут.
Ось це нейтраль. Все крутиться, там є зазор, там є зазор. Включаємо зачеплення першу передачу. О, хоп. Бачите, заскочив. Дивіться, як воно заскакує. О. Сам шарик і тут пружинкою піджимаю, так якби стопор. І вже є зазор між лапкою і шестернею. О, дивіться скільки. Вже терти точно не буде. Подивіться, яке зачеплення там внизу. Повністю шестерня заходить в зачеплення. Ну і тут, звісно, самі бачите, он воно фіксує. Якщо я відпущу, о, бачите, я відпущу. Хоп, все. Що я зробив? Я підточив вилочку також. Ну, не знаю, можливо, хтось скаже, дивіться, скільки я її зібрав. Вона тут отерла, воно вже не треба. Яка вона була, ось бачите, оце от, ну, тут скільки, 1,5 міліметра. Я її зібрав. От скільки я її зібрав. Не дуже вона ну, трошки тоньше стала, ясно. Ну, міліметра півтора. Так. Це стара, це нова, але нічого з нею не буде, вона не зламається, тут нема такого навантаження, би її втращило ту вилочку. Будемо бачити, будемо слідкувати, подивимось. Це перше, що я зробив, бо все рівно терло. Ця шестерня, що я купив, вона трошки ширша, чим та моя, що тут була. Я зібрав ось ту шайбу, що я підложив, бачите, вона вже менша. І зібрав цю сторону шестерні. І якраз ця шестеренька стала рівно-рівно з тим з валом, бо вона чуть-чуть мала міліметр, вона виходила туди за вал, якась вона трошки ширша. Добре, що і ширша. О, бо прийшлося би тут збирати, а тут підкладати з цієї сторони тих 2 міліметри, би чуть-чуть відігнати. Таку втулку, коротше, треба було знайти. А так, от, воно все працює. Туди включається також. Коротше, все. Аж тепер все. Тут ще нема підшипника, воно просто на одному підшипнику крутиться, але воно крутиться. Тут підігнав зазор по максимуму. Підстукав звідти, там, певне, треба, отут треба буде регулювачну якусь шайбу підставити, би його прижало, той вал чуть-чуть туди. І з цієї сторони. Бо всі шайби стояли з цієї сторони. Дуже великий був зазор у тій конічці, що привід ВОМа.
Ну і все, ставлю підшипники, збираю це все. І напевно все. От, це теж включається. Сюди також заходить гарно в зачеплення. Дуже гарно заходить сюди в зачеплення вона. О, і туди гарно. Коротше, все повинно грати. Повинно все грати. Вон, дивіться. Бачите? Воно аж так. Ну, в принципі, зараз ще раз. Ще раз зараз вам покажу. Давайте кинемо туди шарик. Поставимо так, якби нібито вже все би мало бути. Фіксатор. О, нейтральна. Бачите, крутиться. Прокручується. Включаємо першу. Хоп. Заскочило. Крутиться. Нічого не тре. Зазор 2 мм між вилочкою і шестернею. Ну, коротше, відпускаємо. Хоп. Отак. І туди в ту сторону. Хоп. Все крутиться. Все чітко. Все гарно. Все, можна їхати. Поїхали. Це туди. І це туди. Це понижені, то повишені. Ну, я думаю, я його добив. Як з таким зачепленням, я думаю, буде грати. Пишіть в коментарях, що ви думаєте. Буде воно їхати чи не буде їхати. Вломить ту вилочку чи не вломить ту вилочку. Я просто подивився там повишених, понижених, тоненька. Другої, третьої, дивіться, яка тоненька, бачите? Задня також тонюсінька така. Ну, вона коротша, звичайно, того воно не буде і грати так. Вон вона стоїть тут. А це буде тут. О, так вони будуть, отак. Ну, і я так подумав собі, що нічого страшного, якщо цю я зберу трошки. А ну давайте, розказуйте, що ви думаєте. Ву! Розказую про регулювачні пластинки. З заводу з цієї сторони було три шайби. Ось цих три прокладки було з цієї сторони. Значить, воно вал відганяє в ту сторону. Тут виходить шалений, просто шалений зазор.
От між конічкою просто шалений зазор виходить. Він калатається, так як і в тій роздатці. Зараз маленький-маленький стук. Все крутиться легенько. Тому при моїх розкладах з цієї сторони піде тільки одна. Більше просто сюди не хоче стати. Вон, бачите, воно стає рівно. А цих дві підуть з цієї сторони. О, отако. О, тут вони будуть. Так що, якщо хто собі надумає регулювати, то буде регулювати собі так. Вечір, сонечко за обрій. І, напевне, я буду це закручувати, щоб не голова болить. Буде ще одна серія, напевно, як я поставлю роздатку вже все, і тоді вже буде виїзд. Бо зараз, я не знаю, там заходять знову холода, дощі, вон яка хмара йде. Таке якесь небо кундебаситься. Мороз, так що не знаю, коли він виїде, а відео я вам покажу, можливо, комусь треба буде, та й собі знайде другу, третю частину. Берта. Берта роздає. Так, коротше, поставив я цей вал, поставив все на герметик. Кришечки, цю кришку, ту кришку також, все. Все на герметик. Дивіться. Трошки дуже і дуже близько задня, але вона не чіпляє, навіть якщо он так це її місце, бачите, он на шарик. Навіть якщо трошки, ні, трошечки у цю сторону, все рівно вона не чіпляє. О. О. Раз. Включається, шкода. О. Отак, в ямці. Ну, то задня взагалі заходить шикарно в зачеплення. Шикарніше просто. Перша також заходить чітко. Ну, не хочу воно. Вон там видно. Бачите, видно. Чик центр. Все, отако. Все йде, все працює. Ви бачили, яке зачеплення. Ну, коротше, треба обв'язати, позав'язувати ці болти зараз тут.
Дротом в'язальним. І поки що, напевне, буде закінчуватися це відео. Буде серія 3. Ще що до цього, хотів показати вам вижимний. Дивіться, він все в маслі, народ. Вижимний рідний. Тут он є отвір. Туди отвір я змащую. Куплений вижимний розлетівся, той, що я ставив. Це рідний. І він працює. А він не крутиться постійно. Тепер тут є такий нюанс, що от я приварив кусок просто болта. Тут зверху приварив. І аби не жерло лапки, отут воно в мене зачіпляється. Також це комусь може пригодитися. Бачите, воно і верх тримає. І тут пружина тримає низ. Теж пружина відтягує його туди. Так що він стоїть, він не талапається тут так, як то талапається, його крутить, він стоїть. Коли лише тільки вижимаєш, от тоді він крутиться. Отаке от я собі зробив і рекомендую усім таке зробити, бо воно є діло. Не буду я вам показувати, як я болти кручу, як я мащу герметиком, то все. Ну, я розумію, що комусь може то цікаво, але пойміть, що мені то не цікаво. Я якби ті всі нюанси знімав, все, що це от, що є, мені треба оператора, бо я самий не можу вам це відзняти. Якби і хотів, то я не можу це зробити. А у слідуючому відео ми поставимо роздатку, залиємо масло і будемо пробувати рушати. Поміняю сальник в НШ, бо він пускає. Скажу в наступному відео нумерацію сальника. Може, комусь треба буде, аби собі замовив, аби в нього було. В принципі, є ремкомплекти, я купив такий з резинками і з тим всім, що там сальники, якісь там резинки. Все, що до НШ потрібно. А на цьому, напевне, все, друзі. Дякую, що дивилися, що були зі мною. Хто переживав, хто підказував. Всім велике-велике дякую. Оце я зробив за день. Ну просто класне виходить зачеплення, повне. Ну і що, що лапку стер? Я думаю, що нічого їй не буде. А ви пишіть, чи буде це робити, чи не буде це робити. Ставимо ставки, панство. Як воно буде? Я думаю, що воно буде працювати, аж тепер воно повинно вже працювати, ті шестерні не рвати. Головне слідкувати за фіксаторами, аби їх не вибивало, аби не вибивало передачі. Та й, в принципі, передачу як вибило, воно не рве її. Її як наполовину вломало зуб, жорнило, вибило, от тоді так. Ще раз скажу свою думку, не двигун засильний. Коробка недосконало зроблена.
І в 24-х рве, і вал ломить, і шестерні обсуває. Недосконало зроблена коробка. Регулювання взагалі ніяке. У роздатці зазори просто здоровезні, ну нереальні зазори. Тут зазори також все посували на один бік, так, ну воно включається, зачіпляє та й їде. А як воно їде, ніхто на то не звертає уваги. Так що моя думка, двигун тут якраз, коробка тут якраз, просто воно зроблено задніми ногами, мізинними пальцями, вночі в другу зміну п'яні робили. Ну, шестерні, друзі, шестерні самі бачите які. О, це нова шестерня задньої передачі, я її не ставив, порахував, що нема смислу. Тим більше, що тут нема спуска такого, як у тій шестерні заводській. Це буде в мене на запас. Не дай Боже, я думаю, що воно буде вже все ходити, все буде працювати. Ті шестерні в мене будуть стояти на НЗ, і я думаю, що буде грати. Ви лиш подивіться, яка тут роздатка, яке це все моцне, яке це все масивне. 41 кілограм, 40 кілограм 700 грам. Я не знаю, які буду ставити, може дійсно донкратом, так як Міша там написав у групі. До речі, хто не приєднався до нас у групу в Телеграм, посиланнячко в описі. Дуже класна група, дуже дружня компанія збирається без води. Є флуділка, можна поприкалуватись, пожартувати, посміятися. У нас в групі поділено все по підгрупах, по гілках. Є гілка по трансмісії, по електриці, по землеробству. Коротше, заходіть, дивіться, є флуділка, де можна побебекати собі на вільний стиль, просто без образ, без всяких таких, в рамках правил. Там все написано. Читайте правила, хто заходить. Так що приєднуйтесь до групи, посиланнячко під відео. Будемо всім раді. А на цьому буду закінчувати відео. Вечоріє. Залишайтеся людьми в будь-якій ситуації. Завжди. Бажаю вам міцного здоров'я, миру, добра, злагоди, всього того, чого ви бажаєте мені. Взаємно нехай буде і вам. І до скорої зустрічі у наступному відео. Надіюся, ми на ньому поїдемо.